Щодо нічного замаху на Путіна невідомим літаючим об'єктом, як це назвали російські засоби масової дезінформації, можу сказати лише одне. Наразі дірявою виявляється не лише Російська Федерація, але й система російської протиповітряної оборони. І для суспільства, яке просто просякнуте кримінальною субкультурою, прикметник «дирявий» не є компліментом. А якщо говорити серйозно, то мені ця історія нагадує ситуацію з часів Холодної війни, коли на Червоній площі сів літак. Власне кажучи, продемонструвавши те, що він пролетів там значну через територію Радянського Союзу і абсолютно безпечно приземлився буквально в самому центрі великої страни. Після чого були відповідні кадрові рішення і полетіло, я думаю, чимало голів. Тому такі ситуації, вони навряд чи несуть безпосередню загрозу життю кремлівського недофюрера, але, безумовно, створюють атмосферу нервозності, вони створюють атмосферу взаємної недовіри, взаємної агресії, використовуються як інструмент боротьби між різними вежами Кремля. І, безумовно, все це грає на руку Україні. Тому чим більше подібних ситуацій буде виникати, тим краще. Ну, а крім того, і це дуже важливо, це дає підстави для багатьох книпів вже з нашого боку, коли українські соціальні мережі просто рясніють такими жартами на кшталт «Белгородская Народная Республика, прекратите бомбить Кремль!» І я думаю, що насправді це лише початок. Тобто, якщо дивитися з точки зору матеріального і практичного, якщо ми говоримо розмірами матеріальної шкоди, ну то зрозуміло те, що відбулося днями у Козачій бухті у Севастополі або на Таманському півострові, чи як він там називається, на території Російської Федерації, знову ж таки, де спалахнула чергова нафтобаза, нафтовий термінал, то зрозуміло, що ці події завдають значно більше матеріальної шкоди. Але треба розуміти, що для перемоги у війні потрібна не лише матеріальна складова. Тому ті символічні наслідки, ті ідеологічні наслідки, пропагандистські наслідки, які досягаються внаслідок подібних прильотів, вони безумовно грають свою роль і повинні розцінюватися як безумовний позитив, безвідносно до того, хто насправді за цим всім стоїть і чиїми зусиллями це було реалізовано. І я схильний думати, що це лише перші ластівки. Я думаю, що і далі будуть аналогічні інциденти виникати, причому не лише в Москві, може там навіть щось і на мавзолей прилетить, якийсь голуб миру може там какнути на мавзолей, причому навіть під час якогось там параду чи святкування, що було б також вельми показовим і красивим. Тому тільки позитив. Чи може це спровокувати Росію на якісь дії у відповідь? Ні, не може. Росія не потребує нічого для того, щоб використовувати весь наявний у неї арсенал. І вона обстрілювала українські мирні міста, нищила цивільне наше населення без будь-яких приводів. Давайте не будемо забувати, що саму війну, яку розв'язала Росія проти України, вважають на міжнародній арені актом нічим не спровокованої агресії. Тобто висновок дуже простий. Для того, щоб діяти проти України, використовуючи весь злочинний арсенал своїх методів і інструментів, Росія не потребує жодних формальних приводів з боку України. Тому нам цього побоюватися не варто. Те, що вони будуть там говорити, що це була помста там за щось, як вони це робили, пам'ятаєте, після чергового масованого обстрілу України вони сказали, що це нібито помста за руйнування Кримського мосту. Ну, але забули додати, що насправді масовані обстріли України мали місце і до ситуації з Кримським мостом. Тому і в цьому контексті нам абсолютно не варто перейматися тим, якою буде їхня реакція. Також хотів би наголосити на ще одному важливому аспекті – це слова, здається, міністра оборони Німеччини, який назвав удари України по воєнним об'єктам на території Російської Федерації з метою переривання шляхів постачання, руйнування інфраструктури, яка забезпечує постачання живої сили і військової техніки для участі у війні проти України, є цілком легітимними і легальними об'єктами. Тому всі ці зараз апеляції, які можуть робити росіяни, що о, дивіться, там хтось щось завдав, ми зараз, і ми ще не починали, і тому подібні речі, а тепер ми зараз все це почнемо, це остання червона лінія. То все є рафінованою маячнею, і громадянам, точніше підданим Російської Федерації, ну, треба звикати до того, що вони також перебувають потенційно у зоні бойових дій. Тобто Україна, безумовно, не ставить собі за мету, на відміну від Російської Федерації, якісь терористичні способи ведення війни. І абсолютно не ставимо собі за мету нищення цивільних якихось об'єктів або діяти в спосіб, який би становив загрозу для цивільного населення Російської Федерації. Ну, але тоді населенню Російської Федерації треба дуже дбайливо ставитися, чи поруч з ними не розташовують якісь військові об'єкти. Бо якщо, грубо кажучи, відповідно до міжнародного гуманітарного права, ви в школі розташували військову частину, то це вже не зовсім школа. Це вже є військовим об'єктом, який може бути ціллю. Ну, власне кажучи, як, наприклад, легендарне ПТУ на Донеччині, де приїхали повчитися там біля 700 окупантів, а в результаті поїхали відвідати концерт Кобзона у вбранні від Юдашкіна, <laughs> який незабаром до них долучився. Тому російським мешканцям треба дуже уважно зараз пильнувати за тим, чи поруч з їхніми будинками не розташовуються якісь військові об'єкти російської армії, чи раптом не стоїть там якась військова техніка, чи не відбуваються там якісь підозрілі дії, які можуть спровокувати Збройні Сили України на якісь відповідні дії. Тому, завершуючи свій відеоблог, хочу обратиться к гражданам России. Будьте внимательны, будьте осторожны.